Ну що, на сьогодні офіційно оголошую фініш цього року з зовнішніми роботами. Отака хатка. Треба буде подивитися, скільки ми робочих днів потратили на те, щоб досягнути цього результату. Звичайно, що не все встигли, що хотіли. Плани були грандіозніші значно. Та, але то нічого. Дах є. Стіни зарубша є. Треба йти піти якийсь ракурс красивий знайти. Так. Ракурс, щоб тут не знайти щось інше. Хич, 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 хич. Хич. Опача. Так. Ну, тут, звісно, ще попрацювати треба. Але все одно, то цей шматку не обрізали до кінця, то вже можна було і припрямо, може і не можна було. І дашок тут буде ще у нас. Як це називається? Настил, мост, веранда. Так. А так воно цікаво виглядає. Так, рештовання там лишаємо. Нам треба тут підшалівку зробити і оштукатурити це все так, що все стоїть до весни. Все до весни, а ми зайдемо всередину і всередину трохи попрацюємо. Ха-ха-ха. Але я ся тішу. Я ся тішу, вже є якийсь позитивний результат. А тут що, теж якусь підшалівку дати чи що? Напевно. Чи ні? Чи та? Ну, побачимо. Побачимо. Пічечку я замовив вчора. Пічечка приїде наступного тижня. До того часу треба ще зробити дещо всередині. Чим ми і займаємося. Отака красота. Я ся тішу. Я ся тішу. Ну, а? Вже ходять.
Ну все, супер-пупер.